Президенти вирішила підсилити свою голкіперську ланку і запросила під свої на Мережина. Він дуже вдало повертав м'яч до свого голкіпера, але Мережин... Зараз Мережин помиляється, нервує на старті цього поєдинку атмосфера. Це на собі в минулому сезоні відчув Олексій Плотніченко, який також долучився до президентів, але вже по ходу сезону він тоді долучився і, власне, дуже швидко став одним зі своїх і забиває президенти. Перший гол забиває Валентин Мондріїв. Прийшов до команди президента із команди Young Boys Club. Зараз він з м'ячем. До речі, був одним з найкращих в команді Євгена Задорожного, тож недаремно він перейшов саме до президентів. Забиває чотирнадцять номер Павло Маракана Лізі. Шуст. Шуст. Данило Концевич. Концевич. Чернєв. Чернєв можна на Авдиш. Авдиш над воротами Летичук на п'ятій хвилинах відзначилась у е, воротах Владислава Ганчука. Атакує Плесо. Не вих... Немає права зараз вже. Зараз вже може виходити голкіпер президентів з своїх володінь. Андрієвський. Гол! Забиває президенти ще один гол. Дозволено торкатися м'яча ногами на своїй половині поля. Атакує президенти Корнійчук. Корнійчук оформлює стрілецький дубль. Рахунок стає у нашому матчі чотири поєдинку. Я думаю, що на цьому колектив Євгена Варениці не буде. Президент забив два м'ячі, і в нашому поєдинку Павло Корнійчук також забив два голи. Ну, а взагалі вже вісім гравців у цьому турнірі. Андрієвський. Андрієвський приймає м'яч. Андрієвський віддає класну передачу на Шуста. Шуст! Авдиш забиває з передачі Шуста. Зробив усе зараз для того Олег Шуст.
Ось так Голенков зараз обікрав опонента і організував атаку для своєї команди. Кустов! Забиває Кустов, тринадцятий номер. Ну, буквально з нічого народився цей гол для... Авдиш зараз грає в обороні, в той час як Кунцевич пішов в лінію атаки. Зараз Кунцевич з м'ячем, Кунцевич іде на Мандрівського, Мандрівський в один дотик на Чернєва, і Чернєв один дотик вганяє м'яча до е, сітки воріт. Валерій Чернєв оформлює дубль. Ну, не вдає. Ну, і допрацював свій момент, зберіг м'яч під своїм контролем, віддає е, на Голенкова. Голенков, Кустов на правому фланзі сам. Кустов не поспішає. Голкіпер президентів. Матвійчук. Матвійчук б'є на добиванні. Акуленко головою на добиванні грає. І Акуленко забиває на тридцять восьмій. Головою. І, ну, насправді я не так часто пригадаю таких матчів, щоб Акуленко забивав головою.